Доброго ранку вам. Гляньте, яка у нас гарна погода. Бачите, який вітер вітрюганіще. Я ось з лопатою. Я ось з лопатою розкидаю сніг. <laughs> Он мої сліди. Я з лопатою вийшла розкидати сніг. Так що отак от в Новій Шотландії, в місті Стеллертон. Отак от живемо. Зараз у нас четвер. Вітрюганіще, 3 дні лив дощ, а зараз вітрюганіще, але треба йти на роботу. Хто там писав, що якісь я там <laughs> прогулянки в мене? Гляньте, які прогулянки. Ви бачите, сніг віє, ураганіще. А що ж, я буду зараз розгрібати сніг. Ручки вже красненькі. О, бачите? Розгрібаю сніг. Зараз хвилин 5-10 розгрібу трошки снігу. Гляньте, всі ще сплять. Зовсім, зовсім темно. Ніхто ще на вулицю не виходить. Вон, бачите, все поперевертало. Вчора опять був ураганіще і несе зараз сніг такий. Не знаю, видно вам, не видно, мабуть. Ну такий гарний сніжочок несе воно. В'юга просто така, знаєте. Так що ось така гарна погода. Мені дуже подобається така погода, але холоднувато. Ну нічого страшного. Ми ж українці, ми ж видержимо. Що там мені писали? Що важко в Канаді? Ну, нелегко. І що? Ось бачите, починають машини їздити. Хтось вже їде, мабуть, на роботу. Розгріб свій автомобіль, тому що замело. Що хочу сказати, що так, я вже отримала свою нову медичну страховку, медичну картку. Так що я вже рада, готуємося до свята. Хто казав, що не повісила флаг України, так, не повісила флаг України. Флаг України приїде разом з моїм чоловіком. Той, хто питає, коли приїде, я б теж хотіла запитати, коли приїде. Ну, коли ж же приїде? Так, це дуже така хвилююча та болюча для мене тема. Зрозуміло, що якщо він не приїде до кінця березня, то він приїде тільки сюди як турист і буде дуже важко нам оформлювати документи. Але Далі без коментарів. Дивилася виступ нашого президента недавно, прес-конференцію. Ви знаєте, хотіла прокоментувати, а тоді думаю, чому я должна собі свято поплюжити? Оце слово про те, я не тряпка і все інше. Вони кролики біжать, вам не видно. Там кролики бігають, вони досі бігають. Бачите, літають, бігають. У нас тут недавно, я вже в одному відео, може, не всі бачили, у нас ходять ракуни, у нас ходять олені по самому місту, у нас ходять койоти. Ось вони тут ходили, я виглянула вночі, і тут койоти. Ні, сьогодні, мабуть, я вам не познімаю трошки Канади, тому що дуже холодно і ще й вітрюгання ще такий зриває у мене, прям вириває саму ету. Та й ви, мабуть, і чути нічого не будете. Ну, ось так. Руки в мене замерзли. Пішла я розкидати сніг, тому що треба відчистити снігу, щоб хоч пройтись. Бачите, доріжку вже почистили, ще посиплять потім солью і буде вона чистенька. Але вже буде потім. Мені ще йти 3 кілометри по гарнющій погоді та ще й по вітру, то я вже вділась, зараз закутаюсь, дочищу тут трошки сніжочок та й піду. Хто там казав, чудова прогулянка? Ну, чудова прогулянка. Приєднуйтесь. Приєднуйтесь, диванні експерти. Злізьте з диванчика. Але є як є. Іншого немає. Той, хто писав, що потрібно купити автомобіль, потрібно, а де ж гроші взяти? Я не олігарх, я не виїжджала з України з олігархічної сім'ї. Тому поки я ходжу пішки. Знаєте, як обледенили провода. Всім доброго ранку. В Україні вечір будете дивитися. Напишіть побажання до Різдва. Я знаю, у нас є у всіх одне бажання, але хочу, щоб всі-всі-всі написали це бажання. Для мене це дуже важливо побачити ваші бажання. І хочу сказати, ось дивіться, до нас приїхав тракторочок. Ось можете подивитися, як тут будуть прибирати сніг. Зараз він тут як чихвосне і все-все-все відчисте. І все буде в нас чистенько. Тому отак, гарного дня!